Так, всім привіт і ще раз. Це відео дуже видно на YouTube, пробачте, мене довго не було. Зараз я відкрив дуже купу самольотів, зараз вам покажу. От ми вийдемо в меню. Я дуже довго граю, подивіться на моє звання. Подивіться, яке в мене звання. А я тут всього дев'ять, тільки дев'ятнадцять, а я тільки на, два, на дванадцять. І ось тут у мене літаків. Блін, кажу, тако покажу вам. Во, до цього. Від першого до дев'ятого у мене. А десятий я ще не получив, по десятий я ще. Е, ну, на це мені дуже нормально їздити. <clears throat> Ось літати. І ще може знімлю десь для вас відео, може ще буде десь відео, що я можу для вас це. Але так то я літаю поки що на, на такому. Прикольний. І зараз для вас я накуплю купу кейсів. Це іменно лише для вас. Макса, зараз я більше не куплю триста п'ятдесят кейсів. А в следующий раз ми відкриємо п'ять тисяч кейсів. Відкриваємо. Ой-ой-ой, купа енергії нам повипадало. Нічого нам допоможе. Так, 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 на, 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 на. Все, тут все. На другий раз ми відкриємо більше. І от ми запускаємося, де, вот. Хоп. І це путь до нового десятого літака і тринадцятого звання. Я поки воно буде собі летіти, я буду вам щось сказати. Як бачите, що мене не було дуже довго на Ютубі, але я вже вернувся і буду тепер знімати про Brawl Stars, про цю гру, про Toilet Fight, про Standoff, ну ти ще якісь там може ще пару ігор. І, ну ти може ще якісь ігри. Але ви будете писати мені в коментарях, я вам скину фотографію, фотографія буде. Фотографія буде у Ютубі, і ви напишете в коментарях, в які ігри з цих можна програ- пограти. Наприклад, стрілялки в мене є одні прикольні. Можу зняти для вас відео на три-чотири хвилини. На кілька ви напишете, але не прям так довго, десь тако на вісім аж прям. На десять аж так десь тако. По то, що я не люблю, трохи багато пам'яті займає, десь тако. Максимально на п'ять хвилин, максимально це відео може дивитись.
Я зараз вам ще один баг покажу з цими, цими патрончиками. Чекайте, патрони перезаряджуються, все. Летимо і дивіться, зараз по- зараз покажу вам. Дивіться. Пау, з одного патрона. Блін, не успів. Так. Блін. Ну. Піу. Блін. А цікаві зараза вонюча. Піу. І все. І зараз може получимо нове звання. Та, є. Тринадцяте звання. Виходимо в меню. Вот воно. Нарешті. Тринадцяте звання. Сюди і все. Раз, два, три. Прикупили. Так. Все саме найулучшене. Ой, капець, який він красавчик. Йоп. А ну чекайте. Давайте підемо в одну катку, я хочу його провірити. Ой, ну він же наєма. Так він тисяча шістсот два кілометри в час валить. Ні, так то нормально, їде, їде, все норм. <clears throat> Так, все долітаю до цього і все, і на цьому відео закінчено. Це відео буде йти п'ять хвилин. І кажу, я ще викладу фотографію, і ви будете мені казати, в які ми ігри, які би я ігри ще вам познімав, по, по, показав. Toilet Fight, наприклад, ще якісь там. Е, Toilet Fight, наприклад, там ще якісь ігри. Ну, я потім викладу фотографію, і ви мені напишете, але, будь ласка, напишіть в коментарях, яку ігру. Я подивлюсь кілька голосів. І я виберу ту гру і знімлю вже друге відео. Ой-ой-ой, ну він жорсткий. Добре. Всім удачі і всім па-па-па-па. Пишіть в коментарях, яку гру вам предложити.